Добрий вечір всім. Всім привіт. Пораюсь з кроликами. На, їж. Водичка є, чистенька. Привіт, зайчик. Як справи? Як справи? А? Такий криль цікавий, не їсть ніколи, коли я йому тільки насипала. Цей, кстати, заспокоївся, вже не кидається. То було таке, що в нього настрій поганий був. Привіт, зайчик. Це підростаюче покоління тут є. Що як любить. Так, ідіть, зайки. А ну, дайте вашу миску. Вічно ту миску кудись засунуть. Все. Так, йду туди далі, поки включила, світло з'явилось, щоб трішки півники щось поклювали, але вони щось не хочуть. І кохінхіна поки включила, увімкнула, щоб вони трішки щось пожували, але вони щось не хочуть. А ця кроля щось бушує, бушує. Що ти бушуєш? Вчора тільки почистила, вона вже все попереривала. Де їсти? Кроля. Де там твоя? А, її отут зараз миска вже. Де їж? Бушуєш. Так, що вона там? Нічого. Так, і тут два кролика зараз. Відселила їх сюди, розселила самців трохи. На, їжте. Таке люблять барабольку, бачите? От гарно люблять. Не знаю, чи тут увімкнутий спалах. О, не було увімкнуто. Так, все тут нормально. Зараз занесемо ще цій кроличці. Кролька, ти що там жуєш? Там твої малюки. Як у них справи? Не будемо лізти. Така вона, слава Богу, спокійненька. Дівчинка. Ця тут щось бушувала, воду поперевертала. Ой, Боже. На, їж. Їж, бандитка.
Трохи там ще лишилося бараболі. Так. Щас, в мене ще лишилося небагато кролям, кому треба дати. А, ну, хорошо.
Треба сюди до клітки.
Ага.
Там пусті відра є?
Отам відра біля, там де кран. Два пустих для води. Ну да, у хаті. Вже знов набібкали кормушки собі. Бандити. Нате. Диви, той зверху сидить, он там, жує щось. Той там бараболю жує. Таке сьогодні трохи порання для любителів кроликів. Бачите, це знов перемісила все, тільки прибрала вчора. Ну, що, я ж не буду їх кожен день прибирати. Нема мені на це часу. Не вміє себе вести кролиця, то що я їй зроблю? Так. Ти йди, тобі також дам. Це веде себе нормально. На, кроля, їж. Вон там їж, їж. Зайка. Все, все, не хрюкай, хрюкає, диви. <laughs> От чудик, кролиця, їж. Вон, любить, любить бараболю. Зараз зайдемо зразу. Так, ці я дала? Дала. Все, всім дала. О. Зайдемо зараз зразу. Закриємо бентамочок. Це відро візьму туди в хату. Цю картоплю зараз сюди викину. Поки світло є. Біжком, біжком. Все зробимо. Так, чистеньке було. Це туди заберу. Так. Не знаю, як вам зйомки, напевне, буде дуже сильно ну, незручно дивитися, але вибачайте, робота є робота. Так, вон там, опа, закриваємо. Так. Сьогодні буде, напевне, знов мінус, може мінус 5. Тому все закриваємо, тому що буде зимно. Бачите, пара з рота йде.
Так, оцей би мішок з тирсою звідти прибрати, десь туди його закинути. Ой, Боже. О, сіно впало. Так. Так, давайте заглянемо зразу, що там курочки. Курочки вже лягли спадки. Всі півнички. Ко-ко. Відпочивайте. Що ви не голодні? То в мене підписники, глядачі цікавляться, чи я, не дай Боже, не тримаю птицю свою голодною. Та ні, друзі, все нормально. Я просто не хочу перегодувати свою птицю. Того, що самі розумієте, що якщо птиця зажиріє, то з неї не буде ніякого толку. О, поїли трішки, побігали. Да, ви побігали? Трішки поїли, водички він поп'є зараз. Ой, божечко. Привіт. Пічки. А з ними один, бачите, покаже. Я так чередую, то того, то того пускаю, щоб сильно їх одночасно не мучити. Щоб півники не дуже мучили їх. Пі-пі-пі. О, мої маленькі. Нате вам сюди трохи настелю. Ну, треба ж обов'язково сідати там, де саме холодніше. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все-все. Ще маленький поп'є он півничок. І зараз, може, запригне наверх туди, нагору. Все, друзі, буду бігти. Вам всім дякую за перегляд. О, воно заплинув. Всім пока.